Місто Київ, Національна академія музики імені Петра Чайковського, і приїхав в гості до друга
Друзі, всім привіт.
Віктора Бондарчука. Йдемо у центральний зал. А в якому році збудована академія? Заснована?
Заснована 1863 рік. Бере початок.
Ого, давненько.
Із товариств, да.
Скільки студентів зараз навчається?
Ну, близько 2000 студентів. Це великий зал імені Героя Сліпака, названий в честь випускника, який загинув на фронті. От, і сьогодні вона носить його ім'я. Це наш зал, де проходять оперні вистави, наші концертні майданчик, да.
Оркестрова яма. Добрий день.
Оркестрова яма, працюють провідні фахівці нашої мистецької сфери, повноцінний симфонічний оркестр, тут театральна трупа, за лаштунками підсвітка, все. Там іде далі. Театр наш, це театр молодіжний.
Вже глядачі прийшли.
Глядачі є, да, все.
А ви на чому граєте?
На скрипці.